До вашої уваги випадок у Німеччині.
Guten Abend. Zwei, zwei, Fürst, Finn, <laughs> danke schön, bitte schön.
Та ладно. Винник!
Тихо, тихо.
Олег Винник!
Все, все. Ну, тобто, так, я, так.
Боже, живий!
Ну,
Живий Олег Винник!
так.
Боже, як же я мріяла, що колись тебе зустріну і...
І візьмете автограф.
Ні. Мріяла, що колись зустріну і... Як дам по тій фарбованій голові, і по спині, і по фарбованій голові, а?
Тихо, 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 жінка, тихо. Та що таке? Що? Тихо. Що ви накинули? Що?
Що, а ти якого біса зник непонятно куди, а?
Чого? Ну?
І сидиш тут, як миша, а? Та всі в Україні тільки питаються, де Винник, де Винник, де Винник? Другий за популярністю після коли контрнаступ, де Винник? А він тут, в Німеччині сидить, а?
А, ну тихо, ну.
Ти подивися на нього, ховається. А тепер мені все ясно. А я думаю, коли я сюди приїхала, думаю, а чого то такі пенсіонерки в Німеччині, такі з посмішками, з зачісками? Думала, що в них пенсії великі. А виявляється, Винник в Німеччині, а?
Так, ну все, ну все, ну досить, ну що ви накинулись на мене?
Ти подивись на нього.
Я один такий чи що? Ось Потап, наприклад, до Іспанії поїхав.
А ти Потапа не чіпай. Може, він туди по-чесному, по довідці поїхав. Людина в своєму розумі таку пісню про волонтера не написала би. Нічого, зараз я тебе теж по здоров'ячку комісую ти.
Та ну все, ну все, ну досить, ну що, тихо, тихо.
Скотина, ти така, як ти міг так поступити, а? Ай, ти знаєш, мені дуже обідно. От скажи, як ти міг так поступити з нами, а? З тисячами українських жінок, а?
Що?
Приручив і залишив, а? Ти паскуда така.
Та...
Ти розумієш, що ти зробив?
Що?
Ти бросив брошенок. Ти розвів розвідьонок.
Ну, вибачай.
Тобі все одно, спиться нам чи не спиться, а?
Так, ну божевільно, ви з глузду з'їхали, чи що? Ну, таке кажуть.
Олеже, я була на всіх твоїх концертах, понятно, я шандарахнута, а?
Ну,
Все. Ти знаєш, я раніше пісяла від тебе кип'ятком, а тепер все. Моя сеча холодна, наче лід. Ти знаєш, ти коли зник, ми ж всі в депресію впали. Потім якось намагалися Арестовича слухати. Брехати не буду. Працювало, він теж солодко співає. Але потім через 2-3 місяці проївся Арестович. Ну і ми перекинулися на Жданова, потім за 1,5 хвилини знов на Арестовича. Ну, але ж ми зрозуміли одне, Що жодна гавайська сорочка не зможе замінити рудих, волохатих грудей Бога з Черкаської області.
Все.
О, ми так сумували.
Заспокойтеся, жіночка. Ну чого ви з цього таку трагедію робите? Ну, що таке?
А що, не трагедія? Не трагедія?
Ну все, ну досить, ну я вас вибачаю.
Жіночко! Що це ви тут влаштували? Нащо ви людину ковбасою б'єте?
Так, тут там
Винник!
Прошу, тепер він ваш.
Олег! Винник?
Винник.
Ах ти!
Да все, все, тихо, і ви теж.
Ах, Олег, Олег! Ну як так ти міг, Олег? Ти знаєш, що таке репутація? Знаєш? Тобі треба повернутися в Україну. Ми фанатки Винника, і це тобі не фанати Порошенка. Якщо наш кумир творить якусь діч, ми це і помітити можемо.
Вибачайте,
А знаєш, що тут? А це квиточок. Квиточок на твій концерт, який мав відбутися 8 березня 22-го року.
тут так сталося.
Концерту не було.
Я розумію.
Квитки не скасовані.
Ну, а що робити?
Давай, працюй.
Що працює?
Давай.
Давай, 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 давай.
Ти зараз чи що?
А коли? Давай,
Зараз,
Ви що?
давай,
зараз.
Та як це? Ну,
давай, давай,
Давай, тут.
це все, добре, добре.
давай, давай, давай.
Фу. Зорі прозорі вночі, пісочі спиться.
Спиться ще не спиться.
Ой, вила вночі, вночі, молода вовчиця.
Вила на місяць. Як я скучала.